Вітаю вас, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Покажу вам трішки свою літню кухню, яка дійшла вже до завершуючого етапу. Покажу, які роботи ми зробили, що було взагалі все зроблено з цих робіт. Фарбували стіни, робили невеличку реставрацію печі, затирали шви у плитці, ну, підготавлювали, будемо так казати, її до свого завершеного кінця. Значить, з основних робіт пофарбували двері. Двері я фарбував лазур'ю. Лазур я використовував колір горіх. Фарбував я їх три рази, так як вони були не нові, вони були реставровані, такі як ось ці двері. Тобто вони були ідентичні, як ці. Повністю їх переробляв, замінював тільки коробку нову робив, а двері, ну, доски дверей дубові ті самі. Тобто ця обналічка. Ще робив обналічку і такий, в принципі, результат маємо. Три рази їх пофарбував, прекрасний, в принципі, результат. Така, до речі, текстура дерева, вона так якби, ну, і шліфована з такими переходами. Це воно так задумано, це не просто воно так, якісь косяки, будемо так казати, воно чисто так задумано, щоб вони мали вигляд таких зістарених дверей. Тобто ми робимо чисто так під старий якийсь мотив, будемо так казати. Я не знаю, отак у нас вийшло. Єдине, що залишилось поставити тільки ручку сюди. Поставимо туди ручку, вріжемо замок, і я думаю, буде то, що треба. Отак вони в мене виглядають. Значить, сама камера не передасть повністю їх прекрасний вигляд, але виглядають наче прекрасно. Вимкну світло. Значить, ось так в мене виглядає літня кухня, яка має завершений етап. Так воно в мене, в принципі, це все виглядає. Я думаю, результат того вартий, якщо враховувати те, що в якому стані воно це все було до того, коли зашивалися стіни, робилася пічка, потолок, це все. Значить, стіни лакував також лазур'ю, колір вибирав дуб, один раз лакував я їх. Я більше не лакував, тому що якщо більше, то вони будуть дуже темні і воно буде не дуже красиво. Значить, центральна стінка, тут в деяких місцях я кілька разів більше наносив лаку, тому що там ті стики досок, воно не дуже, будемо так казати, гарно, комфортабельно виглядало, тому, в принципі, так. Значить, я фонар розверну, так воно в темноті виглядає.
Ну так, трошки світло передає. Ну, нічого страшного, так воно виглядає. Єдине, що нам осталося зробити, це плінтуса по потолку пустити. І я думаю, що цю саму рішоточку вентиляції поміняю, поставлю сюди витяжний вентилятор, у мене вже є разом з мотором, і буде супер. Значить, так воно виглядає. Реставрація грубки була. Значить, що ми зробили з грубкою? Ми її повністю пофарбували. Фарбували її білою водоемульсійною фарбою. Фарбував її, здається, в три рази, три слої я наносив. Вийшло супер. Єдине, що я не знайшов ніяких відео на Ютубі з приводу цих фарбувань, як там краще, не краще. Я її ґрунтував два рази ґрунтовкою глибокого проникнення Ceresit, потім ґрунтовка висихала, і я її фарбував водоемульсійною білою фарбою. Фарбував три рази і вийшло, в принципі, прекрасно. При фарбуванні важливо вибирати саме звичайну водоемульсійну фарбу, так як при нагріванні вона не буде виділяти ніякого запаху. Тобто це все рівно, що просто би можна було побілити цю грубку і отак би воно б виглядало. Да, до речі, шви звичайні, ніяких я не робив розшивочок, нічого, в принципі, і так гарно, дружина каже, що так вона задоволена результатом, не потрібно ніяких розшивок. Так як це буде чисто приміщення для літньої кухні, тут буде керувати дружина, я тут, в принципі, нічого до цього відношення не буду мати, якщо їй так подобається, значить воно так і залишиться. Далі, слідуюча стінка біля грубки виглядає ось так, тобто все приміщення має у нас ось такий вигляд, ось такий результат. Пахне все деревом, пахне все фарбою. Результатом ми задоволені. Далі, до речі, плитка на підлозі беушна. Беушна плитка, використана 30 на 30 розмір. Ложив я її сам. В деяких місцях там є невеличкі, якщо видно, так камера передає перепади, ну це чисто із-за того, що там не дуже сильно рівний пол. Але воно так в очі сильно не кидається. Шви затирали також затірочкою Ceresit, чорний колір. От, дружина хотіла чорний. Я не знаю, я би білим би затер би. Але дружина хотіла чорним, то маємо чорний. Далі плінтуса. Плінтуса по всьому периметру зробив уже плінтуса. Тут кімната сама вся по центру. Отак. Плінтуса у мене виглядають біля стіни головної. Да, до речі, ще залишилось поставити решіточку вентиляції. І біля дверей. Біля дверей, да, до речі, фарбував у цьому одному місці трошки потьоки краски є, треба буде повитирати, ну нічого, це все зробиться. Так, з цих робіт далі. Стіна, не можу сфокусуватися. Да, ось не можу сфокусуватися.
Отак, да, будемо так, не можу просто сфокусуватися. Стіна. Стіна була звичайного газоблока, крива, горбата. Зашив її гіпсокартоном, поштукатурив МП-75 штукатуркою і пофарбував білою водоемульсійною фарбою тільки на латексній основі, тобто яка стійка до миття. Все, потолок. Потолок також був підшитий ОСБ плитою. От, полакований, пофарбований водоемульсійною латексною фарбою, стійкою до миття. Далі стики ось між гіпсокартоном, вони будуть зароблятися. Скоріше все, ми купимо декоративні багети, їх заробимо. Або коли буду вести електрику, то я їх перекрию кабель-каналами, і воно буде, в принципі, естетично гарно виглядати. Так, в принципі, ось така вся наша робота. Ось така наша робота. Да, до речі, загальний розмір приміщення вийшов 4 метри довжини і 3 ширини. Тобто в сумі 12 квадратних метрів. Це більше, ніж достатньо для літньої кухні такого прекрасного варіанту місця пробуття. Так, далі в нас ось є зона від літньої кухні. У нас таки є тераса. Така у нас є тераса. Ми тут це все заложимо так само плиткою. І буде супер. Так, залишилось з літньої кухні нам тільки єдине — це замінити сам кабель живлення, ну, проводки електричний, кабель живлення замінити, да, на проводку. І встановити нам сюди автомати, щиток з автоматами, підключити нам розеточки, вимикачі, світильнички. Але це ми все зробимо в процесі. Просто попросту на це все не вистачає часу. Але я думаю, що у нас все вийде. Так. Всім, кому відео було корисне, підписуйтесь на канал, задавайте питання, коментуйте. Усім дякую за увагу.